Професор узяв у руки склянку з водою, витягнув її вперед і запитав своїх учнів: "Як ви вважаєте, скільки важить ця склянка?" В аудиторії жваво зашепотілися. Приблизно двісті грамів, ні, грамів триста, мабуть, а може й усі п'ятсот, стали лунати відповіді. Я справді не впізнаю точно, доки не зважу його. Але зараз мені це не потрібне. Моє питання ось таке. Що станеться, якщо я триматиму склянку протягом декількох хвилин? Нічого. Справді, нічого страшного не станеться, відповів професор. А що буде, якщо я триматиму цю склянку у витягнутій руці, наприклад, години дві? Ваша рука почне боліти. А як цілий день ваша рука оніміє, у вас буде сильний м'язовий розклад і параліч. Можливо, навіть доведеться їхати до лікарні, сказав один зі студентів. Як на вашу думку, вага склянки зміниться від того, що я її цілий день просто триматиму? Ні, розгублено відповіли студенти. А що треба робити, щоб все це виправити? Просто поставте склянку на стіл, весело сказав один студент. Точно, радісно відповів професор. Так і справи з усіма життєвими труднощами. Подумай про якусь проблему кілька хвилин, і вона виявиться поряд з тобою. Подумай про неї кілька годин, і вона почне тебе засмоктувати. Якщо ти думатимеш цілий день, вона тебе паралізує. Можна думати про проблему, але зазвичай це ні до чого не призводить, її вага не зменшиться. Впоравшись з проблемою, дозволяє лише дія. Розв'яжи її або відклади у бік. Немає сенсу носити на душі важке каміння, яке паралізує тебе.